Доброго дня, малята! Сьогодні до нас в групу завітала незвичайна гостя. Це мавпочка. Звати її Кікі. Вона живе у зоопарку і запрошує нас до себе в гості. А хто з вас вже був у зоопарку? Чи знаєте ви, що таке зоопарк? Зоопарк – це зоологічний парк, місце, де можна побачити різних тварин та птахів. Зоопарк служить для збереження та відтворення, розведення тварин в штучних умовах, в першу чергу тих, що зникають, рідкісних. Будиночки у зоопарку, в яких живуть дикі тварини, називаються вольєри. Ще там є лікарня для тварин. Вона називається ветеринарна, а працює в ній лікар-ветеринар. Він лікує тварин. Мавпочка Кікі нас застерігає, що в кожному зоопарку існують правила поводження. Діти повинні знаходитись поруч з батьками, далеко від них не відходити. Не можна близько підходити до вольєру з тваринами. Не можна годувати їх, дражнити. А також в зоопарку не можна голосно розмовляти, бо ми можемо налякати тварин. Пограємо в гру «Загадку відгадай, тваринку впізнай». Дуже товсті ноги маю, ледве їх переставляю. Став високий я на зріст. Замість носа в мене хвіст. Хто це? Це слон. Слон – одна з найбільш великих тварин, привезена з теплих країн. Слони їдять траву, кору дерев, пагони, листя, коріння, плоди. Слон – це єдина тварина в світі, яка має хобот. Він потрібен слонам, щоб пити воду, рвати листя з високих дерев і класти їх в рот, поливати себе водою.
Між деревами все ходить, їжу угорі знаходить, а постава, як у графа, звати диво це жирафа. Жираф – це найвища тварина на землі. Він має світло-жовте забарвлення з чорними плямками. Шия у жирафа довга і гнучка. На голові в нього два рога. Жирафи травоїдні тварини. Вони полюбляють їсти листя дерев, гілочки та травичку. У них гострий зір і тонкий слух. Крила є, та не літає, в крижаній воді пірнає. Чорний фрак, сорочка біла, наче в сніг пташина сіла. Це пінгвін. Пінгвін – птах, який не вміє літати. Зате він добре плаває. Полюбляє прохолоду. Харчується рибкою. Пазуристий він, гривастий, як збирається напасти, рявкне. Ох, і лютий рев. Відгадали? Так, це лев. Лев – м'ясоїдна тварина, хижак. Він удень спить, а полює вночі. Леви ніколи не нападають на слонів, носорогів і бегемотів. Лев-самець має дуже гарну пухнасту гриву. У левиці такої гриви немає. І товстий, і вайлуватий. У воді він любить спати. Це бегемот. Його ще називають водяним конем. Він може пірнати під воду, ходити по дну і збирати сокові водяні рослини, які полюбляє їсти. Під водою він може перебувати 8-9 хвилин.
У зоопарку ми можемо побачити не тільки тварин, а й птахів, таких як фламінго, папуга, страус, павлін. А зараз мавпочка Кікі пропонує нам погратися в гру «Четвертий зайвий». Треба назвати всіх птахів і тварин, яких ми бачимо, і визначити, хто з них зайвий. На малюнку зображені верблюд, лев, бегемот та папуга. Зайвий папуга, тому що це птах, а всі інші тваринки. На цьому малюнку зображені фламінго, лев, пінгвін та страус. Зайвий лев, тому що він тваринка, а всі інші птахи. Ми бачимо тигра, лева, леопарда та зебру. Зайва зебра, тому що вона травоїдна, а всі інші тваринки хижаки, м'ясоїдні. На малюнку зображені верблюд, лев, лисиця та пантера. Зайва пантера, тому що вона має чорне забарвлення шерсті, а всі інші тваринки руді. Молодці, малята! А остання гра, в яку ми сьогодні пограємо, називається «Ехо». Ми кажемо слово і визначаємо останній звук. Наприклад, лев. В, В, В. Таке собі ехо. Останній звук у слові лев – звук В. Зебра. А, А, А. Останній звук А.
Тигр. Р, Р, Р. Останній звук Р. Бегемот. Т, Т, Т. Останній звук Т. Страус. С, С, С. Останній звук у слові страус звук С. На цьому знайомство з друзями мавпочки закінчується. Подякуємо їй і скажемо «Бувай!». Я пропоную намалювати портрет мавпочки на згадку про цікаву подорож. Підготуємо ручки до роботи. Пальці треба розім'яти, щоб мавпеня намалювати. Ми долоньки потремо, малювати почнемо. Для роботи нам треба аркуш паперу, кольорові олівці, простий олівець, гумка, підстругачка. Спочатку коричневим олівцем намалюємо овал. Домальовуємо напівколо. Це голова нашої мавпочки. Зобразимо дві дуги. Чорним олівцем намалюємо оченята. Коричневим олівцем домальовуємо ротик та носик. Зобразимо вушка. А тепер розфарбуємо нашу мавпочку.
За допомогою лінійки намалюємо рамочку для портрету. Який чудовий портрет мавпочки у нас вийшов. Ось і підійшло до кінця наше заняття. Сьогодні ми дізнались, що таке зоопарк, познайомилися з його мешканцями, а також намалювали гарнесенький портрет мавпочки. До побачення, малята! До нових зустрічей!